Адмірал Радакін, генерал Буркхард, дякуємо, що погодилися на цю розмову. Україні дуже пощастило в такий непростий час мати таких союзників, як Британія і Франція. Тож вітаємо вас у Києві.
This is a very symbolic day, and it also reflects a very practical application of what is happening in terms of the military and the support to Ukraine.
Це дуже символічний день. Він відображає дуже практичне застосування того, що стосується армійських питань та підтримки України. Як бачите, Велика Британія і Франція тут стоять разом, відповідаючи на питання, що потрібно для того, щоб продовжити допомогу Україні.
What you're seeing is U K and France standing together, responding to what is necessary to continue to support Ukraine.
Це про те, щоб зловити нагоду, яка може з'явитися, щойно припиниться вогонь, і переконатися у тому, що Європа з нами.
And this is about trying to take the opportunity that might be about to emerge in terms of the possibility of a ceasefire and ensuring that Europe is with us.
І це все на основі кількох зустрічей, які відбувалися протягом останніх тижнів за участі понад тридцяти країн.
This is on the back of several weeks of meetings with over thirty nations, and we now have over two hundred operational planners looking to see how we can best support Ukraine if a ceasefire emerges.
Зараз у нас понад двісті військових планувальників, які шукають спосіб, як ми можемо найкраще допомогти Україні, якщо з'явиться перемир'я. Ми мали розмови з генералом Сирським, міністром Умеровим, і ми щойно прийшли з Офісу президента, де ми мали понад годину розмови із Зеленським, якого ввели в курс нашого планування та опцій, які ми збираємо докупи.
And today we've been having conversations with General Syrskyi, Minister Umerov, and we've just come from the office of the President, where we had over an hour with President Zelensky, taking him through.
Цей день дуже важливий і дуже символічний.
Effectivement, vous avez raison, c'est un jour qui est important et le symbole est extrêmement fort.
Ми тут з адміралом Радакіном, оскільки президента Макрона та прем'єра Стармера визначили лідерами коаліції охочих, які сьогодні складаються з тридцяти країн, щоб підтримати Україну.
Si nous sommes ici avec l'amiral Radakin, c'est qu'en fait le président Macron et le Premier ministre Starmer ont été désignés comme leaders de la coalition des volontaires euh, qui rassemble aujourd'hui trente pays pour soutenir euh, l'Ukraine.
Що означає підтримати Україну? Це означає, з одного боку, продовжувати допомагати всім вашим солдатам у цій фазі, коли боротьба продовжується.
Et ça, c'est effectivement un symbole très très fort. Ça veut dire quoi, soutenir l'Ukraine? Ça veut dire continuer à lui apporter toute notre aide pendant cette phase alors que les combats continuent.
Але це також про те, що ми презентували сьогодні, попереднє планування двохсот людей.
Mais c'est aussi, et c'est ce qu'on a fait aujourd'hui, euh, s'appuyant sur les travaux d'un groupe de planificateurs qui rassemble deux cents personnes euh, qui ont présenté les travaux.
І так, ми дискутували з генералом Сирським, керівником штабу армії, міністром Умеровим, щоб показати їм стан цих напрацювань і подивитися, що ще може бути зроблено.
Et donc on a discuté avec euh, le général Syrskyi, le chef d'état-major des armées, le, le, le ministre Umerov, pour leur présenter l'état des travaux et voir ce qui pouvait être fait.
Наша мета насправді у тому, щоб швидко зреагувати, якщо настануть умови припинення вогню, і щоб швидко надати допомогу Україні.
Notre objectif est effectivement d'être capable de réagir très rapidement si un cessez-le-feu se mettrait en place pour apporter toute notre aide à l'Ukraine.
Ми також мали розмову з президентом Зеленським, де ми змогли розповісти свою частину і почути його бачення.
Було дуже багато зустрічей протягом останніх кількох місяців, зокрема і коаліції охочих. Чи вдалося вже напрацювати якийсь план? Чи можна вже ним поділитися? Який функціонал може бути в миротворчого контингенту після досягнення перемир'я, власне? І чи вдасться реалізувати цю ідею у разі, якщо Сполучені Штати відмовляться страхувати цей контингент?
So this, this has been five weeks of planning and coming together, and this is trying to respond to the opportunity that is now out there.
Це були п'ять тижнів планування і зведення докупи, які намагаються відповідати тій можливості, яку ми отримали зараз.
President Trump has helped to create that opportunity and the prospect of peace.
Президент Трамп допоміг створити таку можливість і перспективу миру. Україна зробила крок уперед і сказала, що готова на перемир'я.
Ukraine has stepped forward and has said that it's ready for a ceasefire, and our job is to be ready to support Ukraine when that ceasefire emerges.
І наша робота – це бути готовими допомогти вам, коли це перемир'я з'явиться. Було б неправильно під час цього етапу розказувати деталі або які є опції.
It would be wrong at this stage to go into the detail that, that France and U K coming together.
Ми звертаємо увагу на те, що Франція та Велика Британія об'єдналися. Ми зауважуємо на тому, що наші європейські партнери готові допомогти Україні.
We reflect our European partners ready to support Ukraine.
And this is now a point for Russia to respond.
Зараз настав момент для Росії дати відповідь на припинення вогню.
This is about our European partners and about us being ready to support Ukraine.
Це можливість також для інших, щоб підключитися як частина переговорного процесу.
C'est juste, les choses vont très très vite. Euh, ça fait tout juste cinq semaines que le projet a été lancé.
Звичайно, все відбувається дуже-дуже швидко, після п'яти тижнів, як було прийняте рішення.
Et en fait, aujourd'hui, avec l'amiral Radakin, on est déjà ici présent pour représenter les trente pays.
І, власне, сьогодні ми тут з адміралом Радакіном присутні, щоб презентувати план від імені тридцяти країн.
Le président Zelensky a remercié bien évidemment la France et la Grande-Bretagne, mais il a euh, remercié également les trente pays qui se sont joints à la coalition des volontaires.
Президент Зеленський, звісно, подякував Франції і Британії за те, що ми тут, але також він звернувся до тридцяти інших країн, які об'єдналися у коаліцію охочих.
Maintenant, parler de plan, ce n'est pas exactement encore un plan, parce qu'en fait l'incertitude est encore là. Euh, est-ce qu'il va y avoir un cessez-le-feu et quelles seront les conditions?
Зараз говорити про план зарано, тому що треба знати, якими саме будуть умови миру.
Néanmoins, notre travail à nous militaires, et on travaille ensemble pour cela, c'est d'anticiper et d'essayer de se préparer au mieux pour répondre le mieux possible à ce dont aura besoin l'Ukraine et pour appuyer euh, les accords qui seront trouvés.
Але ми, як військові, вже наперед готуємося вирішувати різні варіанти цих умов. Із усіх наших бесід з українськими співрозмовниками ми бачимо, що Україна хоче миру, і тому Росія повинна зупинити свою агресію, і саме так має бути.
Ça, c'est quelque chose qui est extrêmement important. Ce qu'on a pu constater aujourd'hui en discutant avec nos homologues ukrainiens,
Але чи можна уточнити, цей план включає в себе сухопутні, морські і повітряні сили?
Absolutely. This will be about allowing Ukraine to start a fresh new journey where it is a peaceful nation and it can look forward to all of those aspects of a peaceful life, growing economy, and it's about having safe skies, safe seas, and a secure border.
Абсолютно. Це буде про те, щоб дозволити Україні почати нове життя як мирна країна, щоб ви змогли розвивати усі аспекти мирного життя, розвивати економіку, мати безпечне небо, море і кордон, щоб люди в Україні почували себе впевнено і відчували певність у своїй країні і в її майбутньому.
And that the people of Ukraine feeling confident and assured about their country and their future.
Це те, що ми намагаємося визначити як військові і намагаємося зробити. Велика Британія, Франція з нашими європейськими партнерами і з іншими країнами зі всього світу, щоб до України знову повернувся спокій.
And that's what we're trying to enable as the military, and trying to do that as U K and France leading in Europe with our European partners.
les travaux de planification sont très larges euh, et, et c'est de l'anticipation, donc en fait c'est une sorte de boîte à outils pour voir le plus large possible.
Наш план – це дуже широке поняття. Йдеться про прогнозування щодо залучення різних компонентів, дійсно, і в повітряному просторі, і в наземному, і в морському, але йдеться також про відновлення збройних сил в повному обсязі і нарощення потенціалів, бо саме це є найсильнішою гарантією України – Збройні сили України.
Donc effectivement, il y a une partie euh, qui concerne la sécurité sur euh, l'espace terrestre, l'espace aérien, l'espace maritime, mais également une partie qui vise à la régénération, à la reconstruction de la future armée ukrainienne, qui sera en fait la plus forte des garanties de sécurité.
І ми про це також говорили.
Le but étant bien d'apporter une réassurance à l'Ukraine, à nouveau normalement, ce qui est quelque chose qui est indispensable.
Метою є надання Україні впевненості, щоб ваша держава могла знову жити.
Мерсі.